Су сто двадцять два. Низькорангова імба. Імба, тому що на наших бойових рейтингах, на яких ми граємо, в лоб нас дуже мало хто здатний взяти. А якщо ще й ромбувати, то взагалі ніхто не проб'є. А ми ж у свою чергу стріляємо сто двадцятидвохміліметровими бугагасами. Звісно, у такої техніки є багато незручностей, довге ка де, погані кути наведення вниз, але база тридцять четвірки, а значить, що ми їдемо більш-менш непогано, живемо, ну так, в теорії, на практиці зараз подивимось, ну і все таке інше. Топів і передтопів з мене поки що достатньо, і хочеться розслабитись на чомусь дійсно приємному, на невисоких бойових рейтингах. Тому поїхали подивимось, на що Су сто двадцять два здатна. Також у сетапі як два каб. Доволі цікавий штурмовик, чи то двохмоторний винищувач, чи штурмовик, сприймайте його як хочете, він, е, визначається як ударний літак. Це на той випадок, якщо треба буде комусь помститися. О, покинутий завод. У нас також є кумулятиви аж на сто шістдесят пробиття. Але якщо чесно, я більше тут полюбляю все-таки фугаси. І, до речі, ми на три і сім. Ну, подивимося, як на три і сім будуть почувати себе саме фугаси. На рахунок того, що нас у лоб ніхто не може пробити, напевно, я трошки погарячкував, бо на три і сім, мені здається, все-таки знайдуться гармати, які зможуть це зробити. Але подивимось. Я маю надію, що все-таки вдасться на цій техніці сьогодні дуже так, знаєте, з кайфом відпочити. От просто відпочити від топів. Бо в мене від тих топів уже, якщо чесно, почало трошки підпікати. Сподіваюся, я встигну ось сюди під'їхати, щоб мене в борт не вбили. Так, таке як встигаю. Фатальна помилка. Ой-ой-ой-ой-ой. А Бугагас то взагалі нічого не зробив. Прикольно. А як так? Раніше вони таких осічок не давали. Я нічого не бачу взагалі через ці дерева. Ммм, зліва ще он хтось об'їжджає. Погано, що зліва нас об'їжджають. Оце що з тобою робити? О, бам! Ой! А об що, об що воно взвелося? Повинно було залітати як треба. Щось я... Почекайте, я щось, <laughs> я щось не розумію, що відбувається. Ну, ромбуємо, відкочуємось назад. Слухайте, нас не пробивають. Чи це через те, що... А, слухайте, гармата дуже низько. Гармата занадто низько. О, до побачення. Гармата занадто низько, через це а, я вистрілив у землю. Я забув, що тут гармата дуже низько знаходиться. Ой-ой, тут уже і з правої сторони. Зараз будуть давити.
На. Ха-ха-ха-ха-ха. Розвалився пазік. Так, спокуха. Зараз усе розрулимо. Зараз все буде гуд. Правда, мене тут відразу двоє їдуть душити. Зараз мені зламають гармату, я думаю. О, я обісрався! Він же дуже повільно летить. Ага, фігушки тобі. Ой-ой, там ще... Що там, панзер'ягер, чи як вона там називається? А от нас і пробили. Нас пробили у маску гармати. Це наша єдина уязвима точка G. Треба відміняти ремонт і просто їхати назад. Ні. Він пристрілявся у маску, зрозумів, що в маску мене можна взяти. Туніс. Навіть не знаю. Поїхати ось сюди пободатися. Ну, можна спробувати. Швидкість у нас, як бачите, цілком непогана, ну, як у тридцять четвірки, в принципі, одне й те саме. По рівному розвиваємо п'ятдесят з хвостиком. Як для низькорангової ПТшки, мені здається, це непогано. А щось вони сюди і не поїхали, а якого біса? Чи я занадто звик на більш високих берегах, що сюди завжди об'їжджають? Мені от цікаво, нафіга на низьких бойових рейтингах взагалі в пулі карт є Туніс? Ну він же велетенський просто, ну як для низьких БРів. Ось вдалося виїхати у борт. Зараз спробуємо впаяти оцьому. Готовий. Ой, як гарно вони стоять. А в мене ка де двадцять секунд. А стоять так гарно. А як би розрахувати дистанцію? Тут скільки? Метрів десь чотириста. Вау, ніфіга собі! <laughs> Ну що ж, не знадобився мій фугас. Там свій фугас знайшовся. А це в нас хто тут? Бам! Ой, перекинув. Слухайте, балістика краще, ніж я думав. Ну нічого, нічого, зараз я пристосуюся. Зараз все буде. Кути вертикальні, як бачите, взагалі ніякі. Бам! Ха-ха-ха-ха! Як же вони хрустять, як же вони лопаються. І вони мене тут навіть не бачать. Не дивляться сюди. Обожнюю невисокі бойові рейтинги. Ну це дуже далеко, я, напевно, не влучу, а от оце можна було б спробувати. Бам! Ай, треба було вище. Треба йому в башню якось влучити. Скільки тут? Десь отак? По висоті. Помітив мене, да? Чи не помітив? Помітив. А, ніфіга собі. Це кумулятивний Шерман, який нас пробиває в лоб, виявляється. Опа.
Бам. Є! Ха-ха-ха. Ой-ой, ой-ой. <laughs> Нас не можуть навіть бомбами вбити. Я не можу повернутися, бо я на ремонті. Можна було б відмінити, довернути і вистрілити, вбити його, але так не хочеться потім знову чекати. Я думаю, він нас дочекається. Бум. Ой, трошечки не долетіло. Я ж казав, важко на такій великій карті. Так, цього знищили. Хм. Це ворожий танк у мене тут. А ну-ка в наглу. А дивитися треба. Ну, чотири фраги – це вже краще, ніж нуль. Хоча ні, в минулому бою було два. Але я там так обісрався, що ті два можна списувати. Опа. Та ну щоб вас. Ну тільки націлився. О, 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 пазік, пазік, пазік. Не єлось, будь ласка, а просто отримай свій ваншот. Тут десь хтось тільки що підсвічувався. А, він за... за цим камінням, за скелею. Все, вбили. Ну, поїхали душити далі. Хоча у нас там в центрі воно щось просіло. Бам. Є! О! На таку дистанцію! Навіть не заміряв. Я ж вам казав, зараз трошечки звикну до балістики і все піде як треба. Зліва танк ворожий. О, о, вони ресаються, це вже їхня респа. О, о, хо-хо. Бонжур. <laughs> Як же його рознесло на болти з гайками. Так, ззаді мене танк. Але що він може зробити? Та нічого. Той взагалі поїхав кудись далі. Об'їжджає. О, ні. До такого я був не готовий. До речі, заднього ходу в нас майже немає, вісім кілометрів на годину. Але відступати нам і не треба. Це, дивлячись на нас, повинні відступати. Тому не проблема. Коротше, отак навісами я не ризикну стріляти, бо занадто низько стоїть гармата. Я думаю, краще просто виїхати отак, зробити отак і все.
Вісім. Прекрасно. Боже, тут у Крусейдера тринадцять асістів. Оце допомагатор. Справжній британець. Молодець. До речі, цей, що ззаду був, його знищили чи ні? Я так і не, не звернув увагу. О, бачу, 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 бачу. Поживи, будь ласка, поживи. Друже. Просто поживи. Бам! Ха-ха-ха! Як вони лопаються. Дев'ять. Дев'ять, і я навіть не на першому місці. Тут хтось одинадцять настріляв. Яка жесть. Треба десятий, треба десятий. Встигнути. Ні, я не встиг. Ну ось, більш компактна карта – це для нас вже цікавіше. Але ми у дупі списку на три і сім. Схоже, що в топі на два і сім ми не граємо взагалі. Чи на три нуль, я ще поки що не бачив такого. На жаль, у тому бою не вийшло десять фрагів, лише дев'ять, але дев'ять це також непогано і весело, по суті. Я люблю на подібній техніці періодично відпочивати, коли занадто багато пограю на дев'ять нуль, десять нуль, одинадцять три, одинадцять сім. Мені тоді робиться дуже боляче, і я повертаюсь на низькі бойові рейтинги для того, щоб просто відпочити. Бачу танки, ой, їх там ціла колонна йде на мене. А я тут один. Бам! <laughs> Розірвало на шматки. Я ще й з травою граю, у мене трава там ледь не на максимум, <laughs> тому дуже складно щось бачити. Угу, танконули, до речі. Ну, а це що з тобою робити, а? Ой, боже, не вистачило кутів. Ну, коротше, ви бачите, які у нас кути схилення гармати взагалі ніякі. О, пробили куди? В маску гармати, звісно, куди ж іще? Чи не в маску? Куди це було? Ну, тепер тут арта, я нічого не бачу взагалі. А! Сраний японець мене пробиває? Отак просто? Куди, вибачте? Напевно, теж у маску. Слухайте, я думаю, треба за це помститися. Сто відсотків треба. Відкриваємо бомболюк, і тут у нас аж чотири малютки. Ну, малютки, тому що соточки. Але на цих БРах часто навіть соточки достатньо. Ви знаєте, щось на три і сім не дуже то воно й весело грається, нас пробивають. А якщо таку ПТшку пробивають у лоб, то це не дуже добре. О, це ж японська бабаха літаюча. Це ж у нього там гармата, скільки? сто п'ять міліметрів, здається, чи скільки? Ну, все, не політаєш більше.
Так, а тепер прийшов час карати. Ой, як гарно удвох стоять. Допомагає з ремонтом. Дві, відразу дві віддам. А ну-ка, влучу. Влучив, але що толку? Зламав кулемет. Навіть не зламав до кінця. Зараз мене ще й зенітка відпрацює. Так, ну, віддав ще бомбу. Влучення, та ви що знущаєтесь? Може, хоч ця влучить? Є, ну хоча б однією я влучив. Ой, зенітка там все ще жива, це погано. Треба цю зенітку якось заштурмити. Я думаю, зенітку мені вдасться з гармат розпиляти. Що там за зенітка? Де вона? А, так ось вона. Це ж грузовичок смерті. Е, рідненький. Дарма ти поїхав. Знищена. О, а ну сюди. А хто це у нас такий гарний? До побачення. У мене тут циркулярка. Ой, там ще зенітка. І ще зенітка. Господи, та скільки вас там буде? Ой, ти таки відпиляв мені крило. Не можу довестись. Але я лечу. Я лечу, я живий, здоровий. Слухайте, ну, напевно, треба брати дублера і далі виїжджати на сушці. Нагороду отримає Тополі точка. Гарний нік. А головне, креативний. Напевно. Але це не точно. Созвучно з вкусочка. Приблизно того ж рівня креативності. Так, ну що, де тут вороги? Кого покарати? А ви думаєте, я не покараю? Я покараю. До речі, у нас навіть кулемета немає. Щоб прощупати щось через кущі. Ой-ой, як вас тут багато. Той самий японець, здається. Ні, не той самий, не той самий, око за око немає. Опа. Ха-ха-ха-ха-ха. Тут чую танк.
О! Непогано. Ха-ха-ха. А от нас, до речі, соточкою знищило без проблем. На жаль. Ну, встиг трошки настріляти, все-таки встиг. Давайте до наступного бою. Ммм, Сталінград. І, до речі, знову дупа списку. Ми постійно граємо на три сім, три три. Що за прикол? А хоч коли-небудь ми будемо на своєму БРі грати чи ні? До речі, на три сім, виявляється, багато хто нас пробиває. На три сім деякі британці нас пробивають, німці пробивають деякі. Та що там, навіть на менших БРах є кумулятивний штуг, який, виявляється, нас пробиває. Коротше, все не так, не так добре, як я думав. Чи може я про неї був такого враження, тому що раніше вона була, може, на якихось менших БРах? А хто шарить, підкажіть, будь ласка, раніше вона була на два і сім так само, чи була на два і три, може? Якщо вона раніше була на два і три, то тоді це все пояснює. Бо я пам'ятаю, як я фанився на цій штуці, і точно пам'ятаю, що мене взагалі ніхто не міг в лоб пробити, а в ромб так тим більше. Але зараз щось, щось не дуже все добре. І таке, як виїхати лбом потанкувати, вже так просто не вийде, як раніше. І хто тут захоплює, то... О, Сарк, вітаю. Ну, така картонка не тримає удар. Тим більше наш. Все, стоїмо, перезаряджаємось. Ой, тут, виявляється, хтось був. Його знищили. Це що за плівок був? На! О, як це так? А як не влучив? І, до речі, мене пробили, вбили навідника. А перезаряджання гармати піде коли-небудь? У мене просто червоне, червоне кільце оце, і я не розумію, я там перезарядився чи не перезарядився. Є, влучив. А як я тоді не влучив, не знаю. Ось, до речі, британець, який нас пробиває. Це, схоже, він мені і вбив навідника. На! А ми йому не можемо видати ваншот. Серйозно? Він же картонний, як він пережив такий фугас? Це що, Матільда там? Ой-ой. Ой-ой. Та відчепись ти від мене. Він знову не отримує дамаг. Та що за прикол? Але слухайте, я все-таки танкую якось. Якось живу. Мені б якби союзнички хоч трошечки допомогли, було б, було б, звісно, краще.
Ні, ну тут уже все, жити неможливо. Зламали двигун. Ну, уявіть собі, ця штука витримала два фугаси. Ну і так, британці нас пробивають. Жах. І все-таки чомусь мені здається, що раніше Су сто двадцять два була на БРі два і три. Бо раніше такого не було. Я оце через дуже довгий час до неї повернувся, згадав, що є така імбова машинка, і я пам'ятаю, як вона танкувала, як вона жила. Взагалі ніхто не міг пробити, і, здається, таких потужних британців я не зустрічав тоді, коли грав на ній. А грав я на ній доволі багато. Бачу відразу два літаки, і вони заходять на нашого бобра, на нашу бебешечку. Ай. М, влучення. А помирати він думає, ні? Фатальні. Так, ну що, давайте цього Кромвеля все-таки якось штурмити. Віддам дві відразу. Просто влучення. Ця штука взагалі не хоче помирати. Як так? Все, я хочу на цього Кромвеля зробити відео, серйозно. Ну, віддав ще дві, ну я не знаю, ну нарешті, господи, нарешті. Око за око. Ну, хоча б вдалося помститися. А це, здається, відкрита рубка, яку ми дуже любимо. Ой, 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 ну все, все, все. Що такі злі? Ну відчепіться. Зенітки з мене просто решето роблять. Але я все ще живий. Дивно, але все ще якось живу. Ну, оце вже не живу. Ммм, ну, Стакхаунд. Страшна штука. І знову покинутий завод. Слухайте, давайте заради приколу візьмемо кумулятиви. дев'яносто ОВ. Це ми куди взагалі потрапили? Господи. Я там тигрів і пантер випадково не зустріну зараз, ні? Я вже зрозумів, що є противники, яких ми фугасом нашим не можемо взяти аж взагалі ніяк, і при цьому вони нас пробивають. От, будь ласка, Кромвель. Самий звичайнісінький Кромвель, у якого броні то немає толком. Але ми йому нічого не можемо зробити, а він нам ще й як може. А був би в мене кумулятив на сто шістдесят пробиття, звісно, я йому такого чаполаха виписав би, що мало б йому не здалося. Ну, може, є сенс дійсно на кумулятивах грати, а не на фугасах. Але у кумулятива таке, як балістика гірша. Але раніше, я пам'ятаю точно, грав виключно на фугасах, і їх завжди вистачало.
Шерман. Бам! А балістика ха, набагато гірша, ніж я думав. А це ж кумулятивний Шерман також, який нам зараз так впаяє, що мало не здасться. Ха-ха-ха-ха-ха. Фатальна помилка. Бум. Навідник. Один член екіпажу. Ой, прикол. Ну, ромбуємо, що. Задиміли навіть. А нафіга задиміли? Та слухайте, нас пробивають усі кому не ліньки просто. Ну, виходить, що закінчилась епоха. До речі, кумулятив тут лайно. Абсолютне лайно. Так, кумулятив, ні, кумулятив тут використовувати не треба. Вбивати по одному члену екіпажу – це якось не дуже круто. Та ще й з гіршою балістикою. Коротше, що можна сказати про Су сто двадцять два? От якби я точно пам'ятав, який у неї був раніше Б Р, але, здається, все-таки був два і три. І там на ній можна було таке витворяти, але, але, але. Ви знаєте, зараз вона потрапляє у такі бої, де дуже багато знаходиться танків, які здатні нас легко пробивати не те що в лоб, а навіть в ромб. І це, якщо чесно, дуже боляче. Так, звісно, у нас уязвима маска, але багато разів мене навіть не в маску, а просто в а, верхню лобову деталь просто, просто шили як масло. Тому добряче повеселитися не вдалося. Ну що ж, значить, буду шукати собі якусь іншу низькорангову імбочку для того, щоб відпочивати від топів. Ну а Су сто двадцять два нехай поки стоїть в ангарі і збирає пил. Напевно, не було б проблеми, якби вона не так часто потрапляла у дупу списку, а частіше грала на три нуль, два і сім на своєму бері. Але за всі бої, що в мене сьогодні були, майже всі були десь приблизно в дупі списку. На жаль, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.